Перша година. Добре, що я займаюсь спортом, думаю я, піднімаючись на черговий камінь. Міцні м'язи – це запорука безпека. Тим часом мій син в переносці. Спокійно собі сидить, щось мугикає, бо йому весело. Друга година. Окей, а хто придумав ці стежки? Це точно для людей? Може, це тест для альпіністів перед Еверестом? Мій син в переносці починає махати ніжками, додаючи мені екстра дисбаланс. Третя година. Все, я коза гірська. Я не людина, я виживальник, бо мої ноги самі обирають каміння, мій мозок відмовляється думати про втому. Дитина заснула. Я не маю такого права. Останні два кілометри я просто не пам'ятаю. Моє життя – це тільки слизьке каміння і страх зробити неправильний крок. Чи пішла б я туди ще раз? Ні. Чи було нам весело? Звісно. Висновки робіть самі. Але дякую Богу, що ми вижили. Підписуйтесь на мій канал.